Виконайте дію. Перше завдання. Переписуємо. Що в нас внизу є спільного? Буква М. Перепишемо її вниз. Але чисел у нас спільних немає. Є четвірка та п'ятірка. Давайте ми перемножимо перше на друге, вийде 20. Цю 20 ми й будемо використовувати як спільний знаменник. Необхідно нам 4m перемножити на 5, щоб було 20m. Тому п'ятірку ми записуємо вгорі. 5m необхідно домножити на 4, щоб було 20m. Тепер перемножуємо вершечки. 5 помножити на 3 буде 15, плюс 4 на 2 буде 8. Вгорі буде 23, а внизу 20m. Переходимо до другого завдання. Х на 6y мінус 3х на 8y. Спільною є буква Y. Ми її переписуємо, однак 6 та 8 у нас не є такими досить однаковими числами. 6 – це 2 помножити на 3, 8 – це 2 помножити на 4. Давайте двійку ми запам'ятаємо і 3 ще домножимо на 4. Буде 12 помножити на 2 – 24. Це, що я зараз зробила, це НСК. Найменше спільне кратне, яке є в чисел 6 та 8. Ви розкладаєте 6 на дільники, наприклад, ділите на 2 буде 3, 3 ділити на 3 буде 1. І так само ділите 8 на прості, простесенькі числа. 2, 4 на 2 буде 2, 2 на 2 буде 1. Тепер ви підкреслюєте ті, які у вас є схожими, одна двійка, все решта не схоже. Ви множите один раз 2 і все решта перемножуєте між собою. І у вас вийде те ж саме 24y. В першому варіанті нам потрібно домножити на 4, а в другому 8 треба помножити на 3, щоб було 24y. Перемножуємо. 4 на х буде 4х, мінус 3 помножити на 3х буде 9х. 4х мінус 9х буде мінус 5х. Переходимо до наступного завдання. Бачимо, що спільне в нас є m в другій степені. Переписуємо. 9 – це 3 помножити на 3, 12 – це 3 помножити на 4. Беремо 3, 3 та 4. Вийде в нас 9 множити на 4 – 36. Це число ділиться і на 9, і на 12. Націло. Тепер 9 помножити на 4, щоб було 36, і 12 на 3, щоб було 36. Перемножуємо. 4 на 4а буде 16а, плюс 3 помножити на 5а буде 15а. Додаємо. У нас з вами вийде 31а поділити на 36m в другій. Переходимо до четвертого завдання. Спільною є буква Y.
15 – це 5 множити на 3, 10 – це 5 множити на 2. Тобто п'ятірка буде в нас в них двох присутня, ще є 2 та 3. Множимо 5 на 2 та на 3. У нас вийде 30. 30 ділиться і на 15, і на 10 націло. 30 ділимо на 15, вийде 2, це ще один такий метод. 30 ділимо на 10, вийде 3. Перемножимо. 2 на 4 – 8, мінус 3х квадрат. В нас вийде 5х в другій степені на 30y. Ділимо все ще на п'ятірку. Вийде в нас х квадрат ділити на 6y. Переходимо до наступної задачі. Спростіть. Переписуємо перший варіант. Отже, що у нас тут є? Необхідно зробити спільний знаменник. В m квадрат та m спільним є mk, але ми серед букв беремо ту, яка є з найбільшою степеню, тобто m в другій. Тут в нас нічого не міняється, тобто буде одиниця вгорі, а тут необхідно домножити на m, щоб було m в другій степені. Перемножуємо 1 множити на вираз, так і буде цей вираз. Мінус 1 множити на m буде мінус m. Забираємо m та мінус m, і в нас вийде 2 ділити на m в другій степені. Переписуємо друге. Як і в попередньому завданні, беремо букву з найбільшою степеню в знаменник n в сьомій степені. В першому необхідно домножити на n в другій, бо ми пам'ятаємо, що при множенні степені додаються 2 плюс 5 вийде 7. А в другому в нас те саме, тому буде просто одиниця. 5 множити на n в другій буде 5n в другій плюс 3 мінус 4n в другій. В другому переписуємо без змін, бо там одиниця множиться на вираз, тобто вийде те саме. 5n другій мінус 4n другій буде 1 такий n в другій плюс 3. Переходимо до третього. В третьому завданні трохи цікавіше. Спільним є буква Х, але х ми беремо з найбільшою степеню, тому беремо х квадрат. Також у нас є y, він присутній тільки в одному, але ми також його будемо брати. Тобто ми будемо брати все, що присутнє в знаменнику. В першому нам не вистачає y, а в другому нам не вистачає просто х. Тоді y необхідно помножити на вираз, мінус х помножити теж на вираз. Розкриваємо дужки. Буде y множити на х, xy, y множити на мінус y буде мінус y в другій, мінус х на y буде мінус xy, і мінус х помножити на мінус х, мінус на мінус дає знак плюс, х в другій. Внизу у нас буде х квадрат y. Скорочуємо xy мінус xy, х квадрат поставимо першим, мінус y квадрат так і записуємо, і низ переписуємо без змін. Четверте завдання. Шукаємо спільний знаменник. У нас є буква С, найбільша степінь це друга.
Та буква P, теж найбільша степінь друга. В першому не вистачає ще однієї С, а в другому не вистачає ще однієї P. Тому С множимо на вираз та P множимо на вираз. Переписуємо знаменник, а в чисельнику буде c на c, c квадрат, c на мінус 2p буде мінус 2cp, плюс p помножити на 2c буде 2cp, p помножити на мінус p буде мінус p в другій. Мінус 2cp плюс 2cp скорочуємо, і в нас виходить вгорі c в другій мінус p в другій поділити на c в другій p в другій. Завдання звідси всі виконані, переходимо до наступного завдання. Подайте вираз в вигляді дробу. Переписуємо. Запишемо m як m поділити на 1. Тоді спільним знаменником буде буква, єдина, яка в нас є, n. В першому домножуємо на n, бо його тут зовсім нема, в другому він вже присутній, тому буде одиниця. N помножити на m так і буде, мінус 3 на 1 так і буде. Записуємо друге. Так само записуємо, що 4p – це 4p поділити на 1. Спільним знаменником тоді буде буква P. Вгорі в нас буде. Одиницю треба домножити на p, щоб було p. І тут в нас p вже присутнє, тому буде просто одиниця. 4p на p буде 4p в другій плюс 1. Третє. Так само запишемо, що y – це y поділити на 1. Тоді спільним знаменником буде просто y, в першому домножуємо на одиницю, а в другому на y, бо його тут зовсім немає. Далі. Перше переписуємо без змін, тому що у нас там множення на одиницю, мінус y помножити на y буде y в другій степені. Скорочуємо y, бо вони є з різним знаком і однаковим степенем, і записуємо відповідь x поділити на y. Четверте завдання. Знову записуємо 7p як 7p поділити на 1. Спільним знаменником буде 2p, в першому домножуємо на нього, тому що в нас тут тільки одиниця, а в другому воно вже присутнє, тому множимо тільки на 1. Тут буде в нас 2 на 7 буде 14p в другій, мінус 1 помножити на вираз. Вираз візьмемо в дужку, бо пам'ятаємо, що якщо в нас є мінус перед многочленом, то ми обов'язково записуємо цей мінус і многочлен в дужці, тому що сам мінус міняє всередині знаки на протилежні. Розкриваємо тепер дужки. 14p в другій так і переписуємо, мінус 14p в другій, і мінус на плюс буде мінус 3. Скорочуємо, і виходить у нас мінус 3 ділити на 2p. Це і буде наша остаточна відповідь. Переходимо до наступного завдання. Перетворіть вираз на дріб. Для цього нам треба знайти спільний знаменник. Переписуємо перше і запишемо, що а в другій мінус b в другій – це формула а мінус b помножити на а плюс b.
Бачимо, що спільним у знаменнику в нас є а мінус b, ми його одразу записуємо. І ще в нас є а плюс b, ми його також записуємо обов'язково. Бачимо, що знаменник поки що зовсім не відрізняється, тому домножимо на одиницю, а тут нас не вистачає з вами з плюсиком, тому дописуємо вгорі а плюс b. При множенні на одиницю вийде те саме, просто записуємо чисельник першого дробу і плюс 1 множити на вираз те саме буде плюс наш вираз. Що у нас вийде? Мінус b плюс b скоротиться, 4а плюс а вийде 5а. Переходимо до другого завдання. Тут використовується та сама формула. Перше переписуємо без змін, а в другому ми обов'язково записуємо чисельник, а в знаменнику розкриваємо за формулою b-3 на b плюс 3. Я ще зараз закріплю вгорі відео, ви можете побачити таку плашку, де є ці формули, контрольна робота по ним. Ви так будете більше розуміти, як розкривати ці дужки. Переходьте та навчайтесь. А поки ми повертаємося до цієї теми. Отже, що у нас буде спільним знаменником? Повторюється b плюс 3, ми його одразу записуємо. І ще в нас є b мінус 3. В першому нам не вистачає b мінус 3, а в другому в нас всього вистачає, тому ми пишемо 1. Перемножуємо 2 помножити на дужку, плюс 1 помножити на дужку, тобто вийде те саме. Розкриваємо дужки. 2 помножити на b буде 2b, 2 помножити на мінус 3 буде мінус 6. Мінус 6 та плюс 6 скорочуємо, 2b плюс b вийде в нас таких 3b. І ми переходимо до останнього завдання. У нас тут дещо інша формула, вона сидить в знаменнику другого дробу. Тому перший переписуємо без змін. Чисельник також переписуємо без змін. А в знаменнику ми беремо перше та останнє та перший знак, який попадається. Перше та останнє беремо без квадратів. M плюс 4. І воно підноситься до другої степені. Це і є наша формула. Спільним знаменником буде m плюс 4 в другій степені, тому що ми бачимо, що воно повторюється, а ми беремо те, що є в найбільшій степені. Тоді ми маємо домножити на таке ж саме в першому дробі і на одиницю в другому. M множимо на вираз, мінус 1 множимо на m в другій, тобто буде мінус m в другій. Розкриваємо дужки. M на m буде m в другій, m помножити на плюс 4 буде плюс 4m. Скорочуємо m квадрат мінус m квадрат, і в нас вийде відповідь 4m ділити на m плюс 4 в другій степені. І переходимо до останнього завдання. Знайдіть значення виразу. Перепишемо його. І давайте кожен дріб ми домножимо на певне значення. Наприклад, перше ми можемо домножити на 5. Тоді 5 на 0,8 буде давати ціле значення, та 5 помножити на 0,2 теж буде давати ціле значення. Бачимо, що воно схоже до останнього, тому його теж можемо домножити на 5. А тут, в принципі, щоб зробити цілим, можна домножити на 2. Що в нас тоді вийде? В першому дробі 5 помножити на х буде 5х, плюс 5 помножити на 0,2y вийде такий 1y або просто y. 5 помножити на 4 вийде 20. 5 помножити на мінус 0,8 буде мінус 4. 2 помножити на 12,5 буде 25. 12,5 на 2 буде те саме 25. 0,5 помножити на 2 вийде такий 1. 0,5 на 2 буде одиниця, тобто мінус y в другій залишиться тільки. І останнє буде ідентичне до першого, тільки поміняємо знаки. Що ми тепер будемо робити? Давайте ми з вами розкладемо ось це за формулою а мінус b на а плюс b, а тут і тут винесемо 4х за дужку. 4х, а в дужці 4 помножити на 5, щоб було 20, х на ще х, щоб було х квадрат. Мінус 4х і 4xy, не вистачає тільки y. Наступне 25х, внизу є формула 5х мінус y на 5х плюс y. Можете взяти крайні два значення і перемножити 5х на 5х, 25х в другій, y на y, y в другій. Але цю підказку ви можете використовувати тільки в цій формулі. Тут буде в нас те саме, тільки з іншими знаками, відповідно до першого, тобто буде 4х на 5х плюс y. Тепер ми бачимо, що є дещо спільне, а саме 5х мінус y і 5х плюс y. То давайте ми запишемо це як загальне, але ми бачимо ще попереду 4х. Якщо хоча б ще щось наявне в знаменнику, ми мусимо його записати також. Тоді в першому у нас немає 5х плюс y, запишемо його вгору. В другому в нас з вами відсутні 4х, а в третьому у нас немає 5х мінус y. Тепер запишемо 5х плюс y на 5х плюс y. Розуміємо з вами, що якщо ми множимо, наприклад, х на х, це буде х в другій степені. А якщо дужку помножити на таку саму, це теж буде дужка в другій степені, тому ми можемо записати 5х плюс y в другій степені мінус 4 на 25 буде 100 х в другій, Мінус, дужка на дужку так само, вони є однакові, то це буде дужка в другій степені. І тепер будемо розкривати дужки. 5х плюс y в другій степені. Це буде 5 на 5 – 25х в другій, плюс 5 помножити на 2х і помножити на y буде 10xy, і плюс y в другій степені. Мінус 100х квадрат переписуємо і розкриваємо, по суті, те саме, тільки з знаком мінус. Давайте ми відкриємо з мінусом і відкриваємо так само останню формулу, але відкриємо її в дужках, бо в нас бачимо ще мінус перед дужкою. Тому краще відкрити в дужках. 5х мінус y, покажу вам, як це відкривати. Відкриваємо за формулою а мінус b в другій степені. Тобто перше в другій степені мінус 2 помножити на перше і на друге, і плюс друге в другій степені. У нас вийде 5х в другій, це буде 25х квадрат, мінус 2 на 5х і на y, це буде 10xy, і плюс y в другій. Переписуємо. І тепер будемо розкривати наші дужки до кінця. Оцю частину ми переписуємо без змін, а при розкритті дужки ми розуміємо, що всередині міняються знаки на протилежні. Тобто там, де мінус, стане плюс, і там, де був плюс, стане мінус. Дужку закриваємо. Дужку ми забираємо. Що тепер вийде? 25х квадрат мінус 25х квадрат, плюс y в другій, мінус y в другій. Ми скорочуємо повністю. 10xy плюс 10xy буде таких 20xy, мінус 100х в другій. Знаменник переписуємо і виносимо зверху 20х за дужку. В нас вийде тоді y мінус 5х. Низ переписуємо і бачимо, що у нас подібні верхня та нижня дужки. Але бачимо, що у нас поміняно місцями y та 5х. Давайте вгорі ми поміняємо місцями, пам'ятаючи, що мінус у нас вийде наперед. Тоді вийде мінус 20х помножити на 5х мінус y, а низ ми переписуємо. Скорочуємо дужку, х та 20 ділимо на 4, буде 5. То у нас вийде мінус 5 поділити на 5х плюс y. Але це ще не все. Ми бачимо, що потрібно підставити х дорівнює мінус 10, y 49. Тож ми будемо зараз підставляти. Мінус 5 ми будемо ділити на 5 помножити на мінус 10 і плюс 49. Внизу вийде мінус 50 плюс 49, тобто вийде мінус 5 ділити на мінус 1. Вийде в нас п'ятірка. На цьому ми все завдання вже виконали, всю тему вивчили. Якщо у вас є питання, то пишіть в коментарях. Дякую за перегляд і до зустрічі!